На Волині триває осіннє обстеження доріг. Про це Суспільному розповів старший інспектор відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції Волині Роман Герасимчук. З його слів, патрульні разом із комунальниками моніторять стан дорожнього покриття та наявність дорожніх знаків і розмітки.
На дорожньому покритті не має бути вибоїн колійності.
Сьогодні патрульні перевірили вулицю Городецьку, що в районі Львівської. Роман Герасимчук заміряє розмір однієї із вибоїн на дорозі.
Вибоїн тут дуже багато, вони в більшості всі перевищують допустиму норму, тобто понад 6 сантиметрів. Ми їх всі включаємо в акт осінньо-комісійного обстеження.
За процесом обстеження дороги спостерігають місцеві. Як розповіли жителі, з якими поспілкувалося Суспільне, поганий стан дорожнього покриття і відсутність тротуару на цій вулиці – це давня проблема.
Тротуара хоч з однієї сторони зробити. А ями які, то як сухо, то ще як не їхати. Ну, після дощу можна втопитися тут.
Минулого року, 22 грудня, латали оці ями. За 2 неділі вони висипались. Вони їх робили в сніг і в дощ. Так роблять?
Люди не мають куди ходити. Дощі йдуть, калюжі, болото, вода. Їде, вибачте, стоїш і не знаєш, чи йти, чи ні. Отак тебе зверху донизу обризгає.
Тут шалений страшний затор і дуже небезпечно, коли діти повертаються з садочка, зі школи. Машини їдуть по ногах, по людях, по ямах.
Вибоїни, які зафіксували патрульні, тепер зобов'язані ліквідувати. Відповідальність за це несе департамент житлово-комунального господарства, розповів Роман Герасимчук.
Термін, за який посадові особи повинні усунути дані недоліки, не повинен перевищувати 7 діб.
Інакше на посадовців можуть накласти штраф до 340 гривень, розповів патрульний. Скільки доріг області обстежено із 16 жовтня, поки сказати не може. Такі виїзди, з його слів, триватимуть до 24 листопада. Як на приписи патрульних реагують комунальники, очільник департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк Суспільному пообіцяв прокоментувати завтра. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.